Лимони, гранати, монстери, які за смаком схожі на банан та ананас, вирощують у Вінницькій станції юних натуралістів. Там дітей вчать правильно доглядати за рослинами, підживлювати та вчасно поливати їх. А з початку повномасштабного вторгнення деякі фрукти передають бійцям на фронт. Деталі у наступному сюжеті.
Цьому лимону 15 років. І його постійно обрізали тут.
Олексій Рубан знає все про лимони, гранати, банани та лаврове листя. Хлопець у четвертому класі та вже 2 роки відвідує гурток квітникарі закритого ґрунту на станції юних натуралістів, де не просто вирощують унікальні для нашого регіону рослини, але й збирають їх плоди.
Їм не потрібно багато сонця, але потрібно, щоб було тепло та волого, бо вони тропічні рослини, які ростуть у середніх ярусах. І до них через високі дерева не дістає багато сонця, але там волого і тепло.
Гурток відвідують 20 дітей. Їх вчать, як правильно поливати, обрізати, а ще підживлювати овочі, фрукти та квіти органічними добривами.
Ми не передаємо великими партіями, тому що в нас може бути 2 там, до 3 кілограм. Значить, коли почалась війна і коли доспівають фрукти, ми їх обриваємо і передаємо. Перший раз ми робили вітамінні коктейлі. Там апельсини купляли, лимони і імбир, то перший раз ми тут робили їх, ці коктейлі, а далі вже в торбинки там по мірі доспівання передавали.
Нещодавно юнати передали для ЗСУ вже другу партію лимонів. Вирощують для захисників і лаврове листя, яке обрізають, складають у пучки та через волонтерів відправляють на фронт.
Мені подобається те, що тут затишно і тут можна багато чого дослідити, як вирощувати лимони, як доглядати за рослинами і як їх правильно поливати.
Також юнати знаходять час, аби плести маскувальні сітки, бо дуже хочуть, щоб швидше настала перемога. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.